Святкувало без перебільшення все місто. Ярмарок, виставки досягнень підприємств та організацій, робіт місцевих умільців, квіткових композицій, дарів природи та свято хліба – це лише незначна частина заходів, які відбулися у ювілейному Кузнецовську.
Для мене Кузнєцовськ – це гордість Поліського краю. Сьогодні місто займає е, лідируючі позиції по всім таким е, позитивним рейтингам. Це дійсно. Це і промислове виробництво, це і розвиток територій, розвиток міста. Щиро вітаю всіх жителів міста з цим прекрасним ювілеєм.
На іменини атомної станції і міста тут спекли маковий пиріг завдовжки п'ятнадцять метрів шістдесят три сантиметри. Це національний рекорд у цій смачній номінації.
Мені дуже приємно поздоровити вас з тим, що рекорд встановлено, і побажати вам таких же рекордів і надалі.
Спочатку селище, а нині місто обласного підпорядкування. За темпами приросту населення Кузнецовськ серед лідерів в Україні. Тому нині місто активно шукає інвестора для будівництва житла та соціальної інфраструктури. Місцеву владу тішить, що люди залишаються вірними Кузнецовську і не виїжджають жити до інших міст.
Ви чудово знаєте, що ми зараз маємо найкращі показники по заробітним платам в Україні, не тільки в нашій області, і потенціал для розвитку будівництва і розвитку інших виробництв у нас є.
Історія Кузнецовська та його атомної електростанції тісно переплетені. Усі сорок років вони розвиваються в унісон. Атомка допомагає місту жити, а воно допомагає станції розвиватися.
Ми перші в Україні продовжили срок експлуатації блоків один два. Це дуже велика заслуга нашого колективу, колективів других організацій.
Палац культури рівненських атомників у цей день приймав гостей. На його сцені влада вшанувала ветеранів праці, почесних громадян міста та кращих виробничників. Говорили переважно про здобутки енергетичної галузі. Адже рівненським атомникам першим в державі вдалося пройти генеральну перевірку МАГАТЕ після аварії на Чорнобильській АЕС. Однак, щоб впевнено почувати себе і завтра, зазначає перший генеральний директор РАЕС, віце-президент Українського ядерного товариства Володимир Коровкін, треба будувати нові енергоблоки.
Сейчас приглушена, что ли, эра созидательства. Этого нового наше молодое поколение пока не почувствовало. А для этого нужно, чтобы в правительстве были объемные планы нового строительства на развитие нашей с вами Украины.
Сучасний, колоритний, чистий та доглянутий. Таким Кузнецовськ виглядає сьогодні. Молоде місто на Поліссі має своє обличчя і свою особливу ауру. Тут вміють і працювати, і святкувати.
Дуже гарно.
Очень, да.
Первый год такое, что так сделали. Очень хорошо, и всем и детям, и взрослым молодцы.
Людмила Васюха, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».